Представлюсь и скажу, по какому поводу наше проходит собрание и желание с вами пообщаться. Я Сидоренко Андрей, руководитель правозащитного движения, а сейчас уже за, за всю Одессу, а сейчас уже и объединенной организации участников АТО и общественных объединений Украина. Это представители нашей организации, э, наш юрист и депутаты э, райрады Великомихайловской. У нас много вопросов возникает в деятельности правоохранительных органов, потому что э, много вопросов, которые защищаем мы, отстаиваем права, интересы и в судах, и э, в различных вопросах взаимодействия с прокуратурой, следствием вашего района. Люди обращаются к нам за помощью. Много совершается э, преступлений, которые, как нам кажется, э, ну, недостаточно эффективно расследуются. А такого контакта, взаимодействия с руководством Великомихайловского района у нас, к сожалению, нет. Поэтому мы хотим наладить это взаимоотношение.
Мы, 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 мы всегда открыты и готовы оказывать любую, любую, любую помощь.
Вот поэтому мы обратились к вам, потому что здесь идет кадровая перестановка очень часто, насколько мы можем следить.
Ну, я здесь недавно буквально.
Вот, поэтому э, мы хотим, чтобы новый начальник знал о тех проблемах, которые существуют, и каким-то совместным образом мы начали их решать.
Давайте, если есть какие-то кон- конкретные вопросы, мы готовы.
Да, є питання дуже конкретні, системні. Я, з вашого дозволу, стану біля трибуни, мені так зручніше. Значить, виходить дуже неприємна ситуація, при якій особи, які вчиняють кримінальні правопорушення на території Великомихайлівського району, залишаються безкарними. Останній інцидент чи остання подія, яка сколихнула буквально інформаційний простір Одеси, Одеської області, це вбивство, як ми вважаємо, як про це говорять активісти вашого селища, керівника відділу по роботі з правоохоронними органами. Ми знаємо, ми дослідили його автобіографію, знаємо про те, що ця людина напряму була зв'язана з інформаційними джерелами правоохоронних структур, що вона, можливо, отримала якусь оперативну інформацію і внаслідок чого її просто позбавили життя. Значить, для того, щоб це протиправне дійство мінімізувати, або для того, щоб створити ілюзію побутового такого летального випадку, правоохоронні органи, на жаль, бездіють. Це наша позиція, це наше твердження. Я розумію...
У нас, у нас зарегистрировано Е Р Д Р по статье убийства.
Так.
У нас есть версии, мы отрабатываем все версии.
Дивіться.
Здесь сработало следственное управление. Здесь
Дивіться, ну от ви, от хто про це знає в Великомихайлівці, що ви відпрацьовуєте це, я вибачаюсь, давайте я доведу свою думку, ви просто потім поясните.
у нас, у нас, у нас мы, мы,
Ви ж повинні зрозуміти, що ми не прийшли з вами лаятися. І ми не прийшли вас змінювати як керівника відділку поліції, тому що люди вже втомилися від зміни кадрових ротацій в цьому відділку поліції.
Я понимаю.
Ми прийшли вам допомогти. Питання інформаційної роботи вашого управління, так само це стосується абсолютно всіх без виключення органів. В, і комунікації з людьми Великомихайлівці в крайне низькому рівні. От ви кажете, ви відпрацьовуєте версію вбивства, внесення до Є Р Д Р. Ну ви ж прекрасно знаєте, що за законом про національну поліцію є діючий сайт вашого органу, де ви зобов'язані подібні речі оприлюднювати. Я прошу вас, якщо це так, що ви виконуєте вимогу цього закону в цій частині, покажіть мені, будь ласка, скріншот, зараз сидить коло вас заступник, цього оприлюдненого до певної межі, яка охоплюється таємницею, не охоплюється таємницею досудового слідства.
Ну, видите, вы сказали правильно, є таємниця слідства.
Так.
Мы не можем сейчас предоставить информацию, потому что сейчас проводятся следственные действия.
Чому?
Материалы направлены, назначено три экспертизы. Мы ждем, мы общаемся с родственниками.
Дивіться.
Родственники, родственники, владе, владельцы.
Де починається таємниця? Давайте тоді проведемо професійну дискусію. Де починається таємниця досудового, таємниця досудового слідства?
Мы, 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 мы не можем сейчас давать какую-либо информацию. Мы общаемся с родственниками, родственники в курсе. Они ознакомились с материалами, они знают, как идет.
А як бути в курсі мешканцям Великомихайлівщини, які бояться виходити на вулиці?
Когда мы получим все ответы на все вопросы, которые мы поставили у себя, тогда мы дадим полностью информацию. И на сайт, и дадим полностью для жителей города.
Ви знайдете, якщо це вбивство, ви знайдете вбивцю.
Мы отрабатываем все версии. Если это убийство, мы делаем убийцу.
Ви знайдете вбивцю, ви даєте слово.
Да. Да.
Е, наступне моє запитання. Е, де зараз знаходиться депутат районної ради Голоколенцев? Ви сьогодні були на сесії.
Это не, это не ко мне вопрос.
А чи?
Я, я не отвечаю за депутатов.
Ну, якщо людина на під час виконання своїх службових повноважень не знаходиться на своєму робочому місці, можливо, з ним теж щось трапилося. Якщо вас почали вбивати керівників відділів по роботі з правоохоронними органами, де гарантія того, що вас зараз не почали вбивати депутатів?
Я,
Чому ви не поцікавилися, де знаходиться Голоколенцев?
я, во-первых, первый раз об этом слышу. А во-вторых, я не, я, я, я не регистрирую депутатов.
Так. Ну ви ж були на сесії.
Кто прибывает на сессию?
Не, не реєструєте.
Нет.
А ви якимось чином відслідковуєте роботу, діяльність депутатів районної ради?
Мы общаемся со всеми.
А якщо я вам скажу, що депутат вашої районної ради Голоколенцев кришує питання незаконного е, земельного ринку Великомихайлівці,
Давай, дай, давайте, пожалуйста, заявление.
я подам заяву.
Давайте будем разбираться.
Але чому я повинна подавати цю заяву, якщо є можливість внесення відомостей до Є Р Д Р внаслідок оперативної роботи ваших спеціалізованих підрозділів? Чому я повинна виявляти злочин, про який вам уже ваші підлеглі, коли ви прийшли на посаду, до речі, скільки ви мені? Місяць?
Чуть меньше.
Які вони повинні вам повідомити в перший день перебування вас на посаді.
Ну, у меня не было такой информации. Если вы оставите заявление, оставляйте заявление, мы будем рассматривать.
Наступне моє запитання. Скажіть, будь ласка, а де начальник відділу по роботі з землею Держземгеокадастру на прізвище Шлюшкін?
Я не знаю, где он.
Ви не знаєте.
Не мой подчиненный.
І не відслідковуєте ту обставину, що ця людина порушує систематично право на землю у людей.
Ну, оставляйте заявление, будем рассматривать. Я не, я не знаю ничего по поводу этой информации.
А тепер дивіться, що виходить. От те, що ви мені щойно проголосили, як керівник відділку поліції, це типова поведінка керівника цього відділку поліції. І питання не в тому, що у вашій особі,
Но вы, вы у меня не были, я с вами не общался, вы не руководитель, не
я вам кажу, дослухайте, будь ласка, майте мужність мене дослухати. Я вам говорю про те, що те, що ви щойно нам сказали, говорили всі три ваших попередники. І від того, що змінюється керівництво, в відділку поліції приходить нова людина, злочин не розслідується.
Мы открыты, мы готовы идти навстречу.
Це, цього мало.
Давайте, давайте вместе взаимодействовать.
Цього мало. Я вам сьогодні абсолютно відповідально заявляю, що у вас абсолютно відсутня в районі робота слідства. Це діагноз для структурного відділку поліції. Тому у мене для вас, до вас конструктивна пропозиція. Якщо ви не справляєтеся з слідством, а сьогодні вже є відповідні люди, які на громадських засадах, виходячи з того, що у нас така склалася плачевна ситуація з правоохоронними органами, готові фактично виконати функцію громадських детективів, практично підготувати процесуальні документи, то, будь ласка, беріть ці документи в роботу і працюйте.
Давайте нам документы, мы будем регистрировать, будем работать. Я не против.
Далі, що я хочу ще вам сказати.
Мы открыты.
За останніх півроку ми відслідкували до районного суду по злочинах, які стосуються власності, відділком поліції не внесено жодного обвинувального акту.
Такого не может быть.
Назвіть, будь ласка, тоді е, е, випадки, коли це не так.
Какие у нас, какие у нас последние по злочинам?
Кражи? Да там их около двадцати двух по кражам, только
А контрабанда?
Больше, больше двадцати двух.
Контрабанда, наприклад.
контрабанда подследственность С Б У.
Ага, ви не приймаєте участь в виявленні цих правопорушень.
Это, это, это их парафия. Мы приймаем участь, но это подследственность С Б У.
Тобто ви не роз, не при, не, ви просто надаєте їм інформацію і саботує питання розслідування контрабандного потоку через Велику Михайлівку Служба безпеки України в Одеській області. Я правильно розумію? Чи контрабанди в Великомихайлівці немає?
Я не знаю, пока из полиции мы не задерживали.
Немає, немає, так?
Не задерживали.
Не знаю. Дивіться, значить, я вам кажу, даю слово, що ми оприлюднимо потоки контрабандних фур через ваш район.
І подамо цю інформацію оприлюднену до Головного управління Служби безпеки України. Нехай вони розбираються, або не подається інформація про контрабандні потоки, або вона подається і вона там гине у службі управлі... в управлінні Служби безпеки в Одеській області. І того в мене до вас три питання. Перше питання – це вбивство начальника відділку по роботі з правоохоронними органами. Друге питання – це питання незаконної діяльності депутатського корпусу конкретних осіб, які сьогодні закришували тіньовий ринок землі. І третє питання – це контрабанда району. Це дуже серйозні напрямки роботи для очільника поліції. І я вам хочу сказати, що ці люди, які прийшли сьогодні з нами, вони хочуть побажати вам успіху і мужності в розслідуванні цих злочинів. І ми не хочемо, щоб відбувалися кадрові ротації. А Ігор Зіновійович, я переконана, має таке, таку ідею, щоб ви виступили як керівник відділку поліції перед депутатським корпусом, а ми як громадськість оприлюднимо ту інформацію, яку ви будете за законом можливо мати таку нагоду надати, щоб заспокоїти невдоволення суспільства.
Добре.
Дякую.
Цей начальник поліції, він тільки прийшов. От, і перший раз, коли він приїхав, це вже він вдруге сюди приїхав, скажімо, і була така ідея, щоб він виступив перед депутатським корпусом, але він потім його перевели в другий відділ. Зараз знову призначений, я надію, що все-таки...
У нас была взаимодействие.
Да, то есть, в принципі,
Я ни от кого не прятался, конечно.
Ви даєте слово при нас, що ви виступите на сесії?
Конечно.
просто дело в тому, що тоді, коли ми ставили питання про виступ, то, ну, скажімо, ще не було, ну, неділя нічого не, не рішала.
Я, я выступлю, конечно.
Допустим, є питання там по заступникам, по слідству і так далі, то, в принципі, хотілося б, щоб теж взаємодія, і щоб, якщо вже буде виступати начальник, то щоб ті органи слідства, які це ведуть, ті всі, тому що тут сьогодні багато, допустим, п'ять, п'ять розбойних нападів, пока ответа немає, в том числе и на депутаты наших фракций, двоих.
Выступ, выступит начальник следствия.
То есть, в принципе, может, це случайность, но мы хотели бы четко понимать, потому что на других же, допустим, депутатов, ну, как бы не нападают почему-то, а нападают на тех, кто, скажем так, где-то открыто це заявляет. Поэтому, в принципе, вот я хотел бы так вот. Я думаю, що, надіюсь, що ми все-таки будемо співпрацювати.
Можна вас просити, в свою чергу, щоб ви от разом, орган місцевого самоврядування, депутатська фракція, яка сьогодні уособлює про, про народну позицію, і ви, як керівник, оприлюднили цю інформацію. Я вас запевняю, що до районної ради прийде дуже багато людей.
І ваш звіт про те, про що ви скажете, і співставлення його із реальністю, щоб це не був космос по цифрах, а конкретно, тому що люди вам будуть задавати конкретні питання.
Без сухих цифр.
Щоб це було публічно, ця дискусія по роботі вашого органу була публічна. Цю ініціативу ми обов'язково донесемо до Головіна. Ми знаємо, що він не любить таких, як він це називає, шоу, але, вибачте, без шоу у нас не, не, немає можливості е, активізувати роботу національної поліції поки що. Може, ми по-іншому якось навчимося на вас впливати, ну, ми теж в пошуках. Тому ми, ми дуже вас просимо, щоб це відбулося. І ми, в свою чергу, приїдемо, можливо, цим складом, можливо, трошечки більшим, для того, щоб вас послухати.
Допустим, мене, як, е, скажімо, депутата районної ради, більш турбує питання, що сьогодні люди в неопределенності, і вони не знають, там, е, одні говорять, це вбивство, другі говорять самогубство, треті говорять м, третє. Чи можна якимось образом, скажімо, виступити з заявою і такою, яка би могла, ну, якимось чином, да, що людей, що в принципі це там під контролем, там, що, ну, я не, ну, це вам лучше знати, і що правильно і що неправильно, тому що дога- догадки різні там, а, що він там знав інформацію по контрабанді, а це витекло оттуда, чуть ли не, э, ну, скажем, правоохоронні органи це все как бы організовували.
Ну, успокоить как-то людей.
И есть версии, которые мы все отрабатываем.
Нет, тут вопрос в другом, я прошу прощения, чтобы как-то вы своим заявлением
Дело, дело в том, дело в
Просто понятно, если це, допустим, семья, если семья, может, если це, к примеру, там, ну, вбивство, і там действительно це тайна слідства, це один вопрос.
успокоили людей, чтобы вселили уверенность.
Если це, к примеру, какая-то другая версия, де, может быть, не хочется разголошивать, потому что семья не сильно бы хотела. Но опять же, ну все равно людей каким-то образом надо.
Мне кажется, родственники будут против, если начнут это обговаривать на людях, что случилось.
А сегодня вы поймите правильно, что сегодня обговаривают, знаете як? Сегодня кто что хочет, то и договаривает,
Да, знаю.
Сегодня все, сегодня все вот эти версии, которые мы
понимаете? Начиная от версии
Ну, є ж
хотим, не хотим,
убийства и до версии любовницы.
питання.
обсуждаются.
Ну це ж не, не- неправильно, да?
Є питання приватного права під потерпілої сторони, а є питання громадської безпеки і національної безпеки, розумієте? Якщо мова стоїть, що потрібно десь, я не кажу порушити право потерпілої сторони, а просто, можливо, обмежити.
Дивіться, е, ну, скажем так, вооруженное нападение на Чебана було?
Было.
Було. Раскрыто? Нет. Э, на Кирякова було? Було. Раскрыто? Нет. На Яловчука, ну, не дошло, слава богу, до нападения, но, в принципе, зафиксировано, люди в масках на территории було, не раскрыто. Сегодня бах, убили Михайлова, бывший СБУшник. Что вообще произошло? То есть с чем это вообще все связано?
Ну, ви ж розумієте, що, допустим, коли вже дійде до того, що а, а у кожного дома вже зброя, да, то есть, в принципі, ну, для чого це, скажем, поэтому це надо лучше упредить, чем довести это все дело до каких-то серьезных потрясений.
Спасибі вам, що ви нам приділили час.
Дякую, так.
Ми сподіваємося, що підемо почути.